Всім привіт! Свято в цьому домі, вона помила голову. <laughs> Як вам подобається моє волосечко? Я та людина, яка економить 400 баксів на місяць в Австралії. Знаєте як? Я просто фарбую сама. Це дуже рагульно, дуже, дуже незручно, але незручно витрачати 400 баксів кожен місяць, щоб бути натуральною блондою. Якщо вам цікаво, як я це роблю, напишіть мені в коментарях, і я запишу вам відосик і навіть розповім всі свої секретики, бо воно ось так вже росте прикольно, мені подобається. Тож чекаю.